Гора Третій Жандарм і лівіше під вершиною така розмита ділянка із чіткою рівною лінією, і ось там все відбувалось.
Це було в серпні. Гора Велика Близниця – найвища точка Свидовецького хребта. Того дня Крістіна підіймалася звичним маршрутом із туристами і випадково помітила групу, яка рухалася зовсім не туристичною стежкою.
То у нас варіантів було декілька. Чи вони випадково, чи спеціально, можливо, це якісь науковці проводять якісь дослідження.
Через кілька хвилин дзвінок. Наші туристи потрапили в халепу.
До мене зателефонував хороший колега і з таким проханням, що в їхньому готелі живуть туристи, які потрапили в якусь халепу. Він каже, чи змогла би я допомогти, поки він прийде, оце йому потрібно хвилин тридцять-сорок. Узгодивши дії із своєю групою, я побігла вниз із Великої Близниці в сторону третього жандарму.
Сім'я Глюків із Чернігова із чотирма дітьми у прогулянку Свидовецьким хребтом йшла вже не вперше, тому наважились вивчити інші маршрути. Кажуть, спочатку все було добре, однак...
Була, в принципі, прогулянка дуже лайтова, не можу сказати, що е, йшло щось не так, але в певному моменті е, почали панікувати діти. До підйому до вершини залишалося зовсім трошечки, і з-під ніг почали сипатися каміння, і ми почали втрачати рівновагу.
Ян, він сидів на камінці. От, в принципі, все було нормально. Томаш, саме молодший, він сидів у мене на руках. От, я палицями вперся в землю, намагався його заспокоїти. Іра була в самому низу.
Ми були б самі з чоловіком, це одне там би зірвалося десь, побилося, щось зламало, а коли з тобою діти, ти починаєш зовсім по-іншому мислити.
Повідомивши рятувальників, Крістіна сама рушила на допомогу туристам. Першим почала рятувати Яна. Хлопчик знаходився у технічно найскладнішому місці. Дівчина одразу оцінила ситуацію і почала діяти.
Почала підбиратись до Яна знизу. Яну було досить складно, тому що в нього під ногами опору не було, він лежав на боку вже певний час. Ми придумали план, я розповіла про цей план Яну, все пояснила, що потрібно робити. У мене були палиці з собою в руках, то за допомогою палиць я викопала, підкопала такі невеличкі ділянки, більш плоскі, щоб Ян міг поставити ногу, стати на ноги і трошечки відійти.
Розповідає, правильне взуття та холодний розум допомогли їй спустити Яна у безпечне місце. Паралельно довелося допомагати вибратися із гірських пасток й іншим членам сім'ї.
Ми з татом Анатолієм разом, страхуючи Томаша, тримаючи його то за руки, то не за руки, теж вийшли, вивели маленького Томаша і тата на відносно безпечну зону, на травичку. В цей час нижче по схилу знаходилась мама Ірина, і ми з нею теж постійно були на контакті, на зв'язку. Я її постійно просила слідкувати, щоб каміння не впало на неї.
Ірина згадує, каміння летіло у різні боки, діти панікували. Розповідає, досі не може повірити, що все обійшлося.
Аби не вона, я не знаю, чим би це все закінчилося.
Ужгородка каже, для неї така ситуація не нова, адже понад десять років проводить туристів гірськими маршрутами, навчає сноуборду. А ще раніше служила в Де Ес Ен Ес і дотепер як волонтерка бере участь у пошуково-рятувальних роботах на Драгобраті. А за цей випадок Крістіну Петрулич відзначили державною нагородою «Герой-рятувальник року».
Коли рятувальна акція закінчується успішно, коли всі здорові, всі живі, всі врятовані і в людей купа емоцій, так само у рятувальників по завершенню купа емоцій.
Але сама Крістіна каже, головне не медаль, а те, що діти й батьки повернулися додому неушкодженими. Наголошує для всіх, кожен похід у гори починається з відповідальності.
Я би порадила туристам, які готуються в гори, підготуватись інформативно про маршрути, про стан маршрутів, спілкуватись із рятувальниками, знову ж таки, реєструватися, правильно підібрати спорядження під погодні умови, підбирати все під свої вміння, навики та під своє спорядження.